Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам розповім про опори руху людини та кістки. Поїхали! Опорно-рухова система – це є основою фізичної активності та забезпечує підтримання тіла у вертикальному положенні. Скелет – це головна структура цієї системи, складена з різних типів кісток, які виконують ключові функції для підтримання тіла та захисту внутрішніх органів. А ви знали, що деякі кістки є нерухомими та напіврухомими? Якщо ні, то я вам розповім. З'єднання кісток. Нерухомі. Зростання кісток черепної коробки. Напіврухомі. Забезпечують хрящові прошарки, міжхребцеві диски і рухомі суглоби. Що таке губчасті кістки? Губчасті кістки – це легкі, потужні, складаються з губчастої та компактної речовини, довгі ребра, грудина, короткі кістки, пластина, амортизація та зменшення навантаження під час руху. Це їх можна так описати. Також не забуваємо про м'язи. Що дають м'язи? Рух тіла забезпечує м'язи. М'язи прикріплені до кісток разом зі скелетом. Вони дають змогу людині ходити, бігати, стрибати, розмовляти, ковтати їжу і виконувати безліч інших рухів. Цікаві факти. Перший факт. Кістки міцніші деяких видів заліза. Другий факт. У тілі людини налічується близько 640 м'язів, але залежно від методу підрахунку їхня кількість визначають і до 850 м'язів. Третій факт. Як і тканини, кістки оновлюються. Цей процес займає 7 років. Таким чином, за цей проміжуток часу людина отримає нові кістки. Четвертий факт. Під час дихання ребра постійно рухаються. За рік вони здійснюють приблизно 5 мільйонів рухів. П'ятий факт. Людська рука разом із зап'ястям складається з 54 кісток. Дякую за перегляд! Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!